О, привіт, любі друзі! Ви вже тут? Ну, тоді не буду гаяти ваш час, а зразу вам розповім про своє хобі, талант, а потім покажу свої малюнки. Ще з 2022 року я малюю речі. Ну як малюю? У 2022 році я просто їх змальовувала з інтернету. А ось в вересні 2023 року я почала малювати свої дизайнерські речі. Навіть придумала свій логотип дизайну. Тому не буду вас затримувати і поїхали! Цей образ спочатку починався з шляпки, а закінчувався сукнею. Їх пов'язують квіти. Як ви бачите, на поясі сукні намальована троянда, а на шляпці намальована ромашка. Ну тут вже навпаки. Цей образ починався з сукні та закінчувався шляпкою. Тому що я намалювала цю сукню і така: чогось не вистачає, і домалювала цю шляпку. Їх пов'язує лише метелик. Як ви бачите, на поясі сукні намальований метелик, та на самій шляпці також є метелик. Ну тут мені немає чого сказати, звичайна шляпа. Ну оце, так скажемо, вишенька на торті, мій логотип. Я сподіваюся, що у майбутньому я все ж таки зможу створити свій бренд, і саме цей логотип буде вишитий повністю на кожній сукні. Ось вам трохи процесу створення дизайну сукні. І, до речі, це перша сукня, дизайн якої я придумала вже під час роботи, тому що всі останні у мене вже були в голові. І ось такий у мене вийшов результат. Всім привіт ще раз. Ну що, як вам мої роботи? Хоча, чому я запитую? Я побачу по лайкам під цим постом. Сподіваюсь, їх буде багато. Так, робіт у мене мало, але, як говориться, далі більше. Що хотіла сказати? До того, як я почала малювати речі, я малювала ще картини по номерам. Ну, дві з них ви бачите на задньому фоні. Зараз я вам покажу декілька моїх робіт. Це сама перша картина по номерам, яку я намалювала, але виглядає непогано. Це друга моя картина по номерам. Ну, нічого про неї не можу сказати, звичайний водоспад. Так, на ці дві картини я поставила разом, тому що вони обидві патріотичні, і кожен день мені говорять: "Віолетто, потрібно додому, коли додому?" Так, ну цю картину я поставила на останнє місце, тому що вона ще не домальована. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. І не хвилюйтеся, а будьте на хвилі ШГП онлайн. Всім па-па!